Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Знову тиждень розпочинаємо з сумного після удару росіян по Запоріжжю. Серед десяти людей, які загинули, були хокеїсти аматорського колективу «Аврора» Максим Брагін і капітан команди Богдан Тітов, який, окрім виступів за клуб, тренував дітей у місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі. Обом було по двадцять сім років. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим, в кого клята війна Росії забрала життя найдорожчих для них людей. Світла вічна пам'ять. У Росії орки стверджують, що спорт і футбол, зокрема, поза політикою, втім, як сприймати очевидний факт того, як на матчі чемпіонату Росії в Санкт-Петербурзі, де «Зеніт» а, з вже екс-українцем Анатолієм Тимощуком приймав «Акрон», а фанати господарів вивісили банер з написом «Це наша земля, і ми будемо стояти», з зображенням окупованих українських територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, з силуетом солдата Росії на фоні прапора Федерації. Міжнародна федерація мотоциклетного спорту підтримала мототрек спортивного технічного клубу «Сона» у Бучі, зруйнованого росіянами. Від організації він отримав відзнаку, а також фінансовий грант на відбудову приміщень, які були знищені внаслідок бойових дій. Також на Генеральній асамблеї Міжнародної федерації мотоциклетного спорту, яка відбулася минулих вихідних в Іспанці, в іспанській Пальма-де-Майорці, делегати залишили чинним рішення про відсторонення росіян та білорусів від усіх турнірів і змагань під своєю егідою. Донецький «Шахтар», Львівський «Рух», Житомирське «Полісся» та неназваний клуб Української прем'єр-ліги придбали і передали бійцям п'ятдесят третього окремого стрілецького батальйону на Курахівському напрямку дрон «Кажан», вартість якого складає дванадцять тисяч доларів. Він може підіймати до двадцяти кілограмів боєприпасів, розганяється до ста двадцяти кілограмів на годину, бачить вночі, може літати до чотирьох годин на відстані сто п'ятдесят кілометрів. Вітчизняні чемпіони та призери Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі, фехтувальниці Ольга Харлан, Юлія Бакастова, Олена Кравацька, Аліна Комащук, стрибунки у висоту Ярослава Магучих, Ірина Геращенко, стрілець Сергій Куліш, веслувальниці Людмила Лузан та Анастасія Рибачок, борці Жан Беленюк, Ірина Коляденко, Парвіз Насібов, боксер Олександр Хижняк, метальник молота Михайло Кохан, а також очільник Національного комітету, Олімпійського комітету України Вадим Гутцайт взяли участь у спільній фотосесії з українськими військовими для календаря НОК України. Срібний призер Олімпіади зі спортивної гімнастики Ілля Ковтун став єдиним спортсменом, який не був присутній на фотосесії. Військові позували на фоні його світлини. Як відомо, Ковтун та його тренерка можуть продовжити виступи за збірну Хорватії. Остаточне рішення буде прийняте до кінця цього року.
Українська тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра прийняла рішення припинити виступи у парному розряді з представницею Латвії Єленою Остапенко, розпочинаючи з нового сезону, мотивуючи серед іншого подібне тим, що їм потрібно відпочити одна від одної. Разом вони виграли п'ять турнірів дабл ю ті ей і ще чотири зіграли у фіналах. Серед найбільших успіхів пари титул United States Open дві тисячі двадцять чотири та фінал Australian Open дві тисячі двадцять чотири, а також перемога на змаганнях дабл ю ті ей одна тисяча у Цинциннаті. Кіченок та Остапенко двічі кваліфікувалися на підсумковий чемпіонат дабл ю ті ей у дві тисячі двадцять другому та двадцять четвертому роках. Напарницею українки на стартових турнірах наступного року стане Джань Хаоцін з китайського Тайбею. Дніпро серед низки інших міст України – Харкова, Краматорська, Тернополя, Хмельницького, Вінниці, Одеси, Запоріжжя та Яготина Київської області з п'ятнадцятого грудня має можливість побачити у себе золотий м'яч екс-форварда київського «Динамо», італійського «Мілана» та національної збірної, наразі очільника Української асоціації футболу Андрія Шевченка, який він завоював у дві тисячі четвертому році. Першою зупинкою і оглядинами трофею став парк імені Шевченка у Києві. Гра проти Ісландії, яка дозволила вийти на Євро дві тисячі двадцять чотири, поєдинок там зі Словаччиною та зустріч проти Албанії у Лізі націй, що проходив на тисячний день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, серед претендентів, які можуть проголосувати, за які можуть проголосувати уболівальники в опитуванні на кращий матч національної збірної у дві тисячі двадцять четвертому році. Переможця буде оголошено тринадцятого грудня. Екіпаж Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Єгора Самаріна і Єлизавети Василенко став переможцем серед дванадцяти човнів міжнародної вітрильної регати в Італії «Імпрія Вінтер Регата» в олімпійському класі яхт чотириста сімдесят. Інша представниця цього навчального закладу Анастасія Черноколенко з Кривого Рогу вибрала бронзу на чемпіонаті Азії з боксу, що триває в Таїланді. Як і у попередньому турі, так і в минулому на вихідних представники області святкували перемоги в матчах чергового туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд. Друга звитяга поспіль і перша гостьова у Сухої Балки Жовтих Вод. Хоча вона першою і пропустила у власні ворота у Рівному вже на п'ятнадцятій секунді, щоправда, другого тайму від тамтешнього кардиналу, коли найкращим чином зіграв її голкіпер Бутов. Втім, вже за три хвилини Артем Шеремет ударом красеним в дотик поновив рівновагу, що поєдинок так і завершиться без переможця. Ініціативу проявив інший воротар гостей Горовий, який розпочав атаку, а завершив наступ Бабілов, проштовхнувши сферу поміж ніг голкіпера господарів.
Свідомо віддали ініціативу, грали на контратаках. Добре, що після першого пропущеного голу відразу забили, зрівняли рахунок, тому що така була шахматна партія, хто перший заб'є, той виграє. Ну, добре, що ми в кінці матчу забили, забили цей гол. Ми працюємо, я вважаю, що ми прогресуємо з кожною грою.
Е, Дуже подобається те, що ми прогресуємо. Команда мене сприймає правильно і робить те, що ми, тренерський штаб, готуємо перед грою, готуємося.
Натомість у Дніпрі у рідних стінах «Атлетік Футзал» був сильнішим п'ять два від луцького «Любарта». У турнірній таблиці дніпровці п'ять, Суха Балка восьма, проте обидві команди розділяє відстань в одну перемогу. Баскетболісти Дніпра продовжують свою переможну безпрограшну ходу теренами чемпіонату Суперліги України. У двох гостьових матчах підопічні Володимира Коваля спочатку спокійно, невимушено і переконливо дев'яносто один п'ятдесят вісім здолали Старий Луцьк в одноіменному місті, після чого дніпровці вісімдесят вісім шістдесят шість не мали особливих проблем і у поєдинку з Рівнем. Дніпро продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю змагань, святкувавши успіх у всіх восьми зіграних матчах. Учень Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури Олександр Власов став чемпіоном всеукраїнських змагань пам'яті заслуженого тренера України з легкої атлетики Сергія Опирайла з штовхання ядра серед учнів і бронзовим призером серед юніорів Ю вісімнадцять. Вишукані, гарно організовані і проведені на високому рівні під дахом великої зали Палацу спорту олімпійські резерви нашого міста, турніри відкритих чемпіонату Дніпра серед дорослих та Кубка області серед молоді з кікбоксингу ВАКО стали дебютними змаганнями на посаді голови відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України ВАКО у Дніпропетровській області Володимира Огурченка. Відразу два перші за декілька останніх років, якщо не десятиліття, вишукані і організовані та проведені на високому рівні турніри відкритих чемпіонату Дніпра серед дорослих та Кубка області серед молоді з кікбоксингу ВАКО, що зібрали під дахом великої зали Палацу спорту Олімпійські резерви нашого міста понад півтисячі учасників, які представляли двадцять вісім команд з понад десяти міст не тільки нашого регіону, але й сусідніх Полтавського та Запорізького, стали дебютними змаганнями на посаді голови відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України ВАКО у Дніпропетровській області Володимира Огурченка. У такий спосіб він певною мірою вже зі старту, з перших кроків своєї роботи і діяльності дав зрозуміти, що надовго і всерйоз збирається розвивати та розбудовувати цей унікальний вид єдиноборств, у якому гармонійно поєднані елементи карате, боксу і тайського боксу на Дніпропетровщині.
Ми хочемо розвивати цей вид спорту, кікбоксинг і категорія ВАКО, так як ми думаємо, що в скорішому майбутньому він буде олімпійським видом. Тому ми максимально будемо зараз відкривати такі осередки з тренерами. Побільше буде шкіл, які будуть набирати молодь та наших дітей. Ну і, звісно, змагання, змагання, змагання. Чим більше, тим більший рівень.
Дуже крутезна, класна організація, майже сто Майже п'ятсот спортсменів приймають участь зі всієї області та інших міст країни. Класні подарунки, нагородження, три татами, рінг, дуже запекли бої. Ще раз повторюю, чудова організація, тому що є новий президент федерації, він започаткував такий, такий старт, тож бажаємо всім успіхів та великих перемог. І дякую Збройним силам України за можливість проведення таких змагань.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань традиційно пролунав державний гімн України, обоє почергово подякували, привітали та побажали успіхів учасникам і суддям турніру. В унісон їм подібні слова мовив і почесний гість турніру, голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Услід за чим він вшанував нагородами спортсменів та їхніх наставників, які відзначилися вагомими здобутками на міжнародній арені. Серед них і старший тренер молодіжної збірної України, заслужений тренер України з Павлограду Володимир Єрьомін.
Було багато змагань. З області спортсменів було з Дніпропетровська, представляли Україну на міжнародних змаганнях на Кубках світу, на чемпіонатах Європи. Сьогодні проводиться вперше е, турнір по кікбоксингу ВАКО в Дніпропетровській області. Е, турнір, як, як ви бачите, я е, вважаю, що дуже вдалий, е, дуже все гарно. Ви бачите всю дисципліну, всі тренери, всі судді, е, нагородження було, все пройшло на вищому рівні. Я так думаю, вдалі, на, на дальше буде тільки краще, будемо цьому сприяти.
Один з його зіркових підопічних, чемпіон світу і новоспечений Європи в Афінах, майстер спорту України міжнародного класу Гліб Мазур, окрім всього виборов і одну з двох для Національної федерації ліцензій на участь у всесвітніх іграх, що відбудуться наступного року в Китаї.
В цьому році найважчий етап був саме чемпіонат Європи, який був у Греції. Це якраз я там здобув ліцензіат на всесвітні ігри. І буду готуватися дуже наполегливо, бо це найважливіші для мене змагання.
Це свідчить про те, що наш спорт, незважаючи на війну, розвивається. Велика подяка нашим тренерам, які в таких складних умовах тренують хлопців, які виборюють ліцензію. А таких ліцензій на чоловіків в Україні всього дві. І одна з них саме з нашого регіону, з Павлограду. І це дуже приємно. Тому хочу сказати, велика подяка нашим спортсменам, які тренуються. Подяка велика нашим тренерам і велика подяка нашим батькам, які виховують, викохують і ростять справжніх патріотів.
Що стосується підсумків звітних змагань, то нагороди в них розіграли у двох версіях кікбоксингу – ринговій, де бої проходили у розділах К один і фул-контакт серед тих, кому виповнилося тринадцять років і більше, та на килимі татамі у категоріях лайт-контакт і кік-лайт, де сильнішого з'ясовували у сутичках від наймолодших семирічних дітлахів і до дорослих. Переможцем загальнокомандного заліку стала збірна господарів міста Дніпра. Другими фінішували атлети Павлограду, замкнули трійку призерів криворіжці. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.